Слова, які видають його справжні наміри. Перекладаю. Солодкі розмови нарцисів. Жах. Нахріна воно вам треба, дівчатки? Навряд чи я на тобі коли-небудь одружуся. Топчик мого діректа. Між нами нічого не буде, але ти мені вигідна. Що непонятно? Починайте обирати чоловіків правильно. Блядь. Чому ви це досі терпите? Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. Я менторка зі стосунків і магістр психології. А окрім того, що в мене просто є психологічна освіта, в мене є ще великий життєвий досвід, саме тому я знаю про стосунки майже все. <laughs> І сьогодні ми поговоримо на надважливу тему. Як і всі теми в моїх відео, ця також дуже і дуже важлива. Що значать його слова? Або слова, які видають його справжні наміри. Тому що, щоб ви розуміли, коли я в себе в інстаграмі викладаю віконце з питанням, я його називаю перекладач чоловічого, дівчата просто надсилають мені купу, купу слів чоловіків, які я їм просто-напросто перекладаю. І сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо п'ять основних фраз із цього віконця з інстаграм. А поки я сподіваюся, що ти поставиш лайк цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили, напишеш коментар і під цим відео напишеш, можливо, слова, які ти чула і не знаєш їх справжнього значення. Тому поїхали розбиратися, а що ж таки значить те, що він сказав. Знаєте, основна проблема нерозуміння між жінками і чоловіками – це те, що дуже часто чоловіки насправді прямо нам кажуть те, що вони думають. Але жінки настільки звикли слухати слова, а не їх справжній зміст, що це набуває просто катастрофічних масштабів. І я хочу вам нагадати, що насправді слова є дзеркалом внутрішнього стану людини і справжніх намірів. До речі, за місяць десь збираюся створити серію вебінарів, які таки будуть називатися, що не вір його словам. І вони будуть не тільки про слова чоловіків, а в принципі про психологію слова, про мовленнєві стратегії, тобто куди ведуть слова, які ви чуєте, або куди ведуть слова, які ви кажете, тому що в цьому ж ви і себе впізнаєте. І в роботі в індивідуальній я обов'язково працюю з тим, що говорить клієнт, тому що для мене зрозуміло, куди його можуть привести ті чи інші слова. Тому так важливо навчитися чути глибше, ніж просто вестися на солодкі розмови. І якраз оце навчитися чути глибше – це правильна стратегія, яка вас точно не заведе в солодкі розмови нарцисів. І перша фраза, яку люблять використовувати чоловіки, і вона, до речі, дуже правдива. Я не готовий до стосунків.
От як ви думаєте, напишіть, до речі, в коментарях, що може значити фраза «Я не готовий до стосунків»? Давайте ми з вами в такій прекрасній атмосфері, як зараз ми з вами знімаємо відео, подумаємо, що це може значити. Мені дуже прикро, що дівчата думають, що вони можуть змінити суть тієї фрази на те, що ні, ну це ти так думаєш, тому що в тебе не було мене, а зі мною ти все передумаєш. <laughs> Але насправді значення цієї фрази, що він просто готовий до зручних стосунків для себе, а не до зручних стосунків для вас обох. Тобто він одразу розставляє крапки над «і» і встановлює правила, які йому підходять. Тому якщо ви в свою сторону чуєте фразу «я не готовий до стосунків», розумійте це як «я не готовий до стосунків з тобою», навряд чи я на тобі коли-небудь одружуся. Я готовий з'являтися в твоєму житті лише тоді, коли мені зручно. Якщо тебе це не влаштовує, то краще мене не обирай. Наступна фраза дуже популярна, і вона входить в життя пар, коли жінка намагається прояснити статус стосунків, сказати про свою потребу вийти заміж. І ця фраза «давай просто будемо як є». <laughs> Хто із вас чув цей жах в свою адресу, я вам співчуваю. До речі, значення цієї фрази дуже просте. Я не буду в тебе інвестувати емоційно. Розумієте, да? Що людина не готова вас чути, її влаштовує все як є. І якщо вас щось не влаштовує, то ви повинні з цим розбиратися самостійно. Він не готовий в цьому приймати участь.
Якщо ти давно не можеш вирішити запит, переходь до мене в менторство. Менторство – це унікальний продукт такої концентрації моєї твоєї уваги на запиті, який для тебе важливий саме тут і зараз. Ми зможемо розкачати твій простір для того, щоб знайти в ньому рішення саме для твоєї ситуації. Менторство варте твоєї уваги, повір. Кількість місць, як завжди, обмежена, тому що ця послуга потребує мого дуже сильного включення. Тому, якщо для тебе це цікаво, пиши мені обов'язково, і я подивлюсь, на який найближчий час є вільні місця в менторство. До зустрічі!
Дуже класна фраза «Усе буде, але не зараз», або можна там В С подивимося, знаєте? Вот це от подивимося, це просто топчик, топчик мого діректа. Насправді, значення цієї фрази дуже болюче. Ну, ви навіть не уявляєте, який підтекст того, що вас не обирають, під ній криється. Це дорівнює «між нами нічого не буде, але ти мені вигідна».
Розумієте? Як насправді просто під фразою «подивимося» скрити наміри того, що вами зараз користуються. І якщо ви після фрази «подивимося» не питаєте, а на що подивимося, а коли подивимося, що ти маєш на увазі, я вас вітаю, він переміг. Тому що він добився свого, і він далі продовжить користуватися вашим часом і не буде приймати ніяких рішень. Дуже такий класний топчик чоловічий, це мені важко проявлятися, так? Це таке, типа, я не вмію проявляти емоції, я там не емоційний, вот это вот все, знаєте, я от не такий, як ти собі представляєш. <laughs> Але насправді це, слухай, дітка, мені з собою ок, мене все влаштовує, я вот эти вот твои слюнтявые, мунтявые, я тебя люблю, раз сказала и на всю жизнь, типа, что непонятно, я когда-то сказала, там ничего не поменялось до сих пор. Це такий, знаєте, люфт в час, який довів до того, що він ще раз вам повторює, це прям інколи таке також буває. Це про те, що він не буде з собою працювати, він не бачить в собі проблему. Йому з цим ок. І в таких стосунках навряд чи вас почують. Якщо ви не готові приймати це як даність, як його частину, якщо ви не готові в цьому, то це завжди буде велика зона конфлікту, незручна для нього і дуже емоційно травмуюча для вас. Я вас дуже прошу, з самого початку починайте обирати чоловіків правильно, під свій тип. Для цього в мене є курс «Чоловіки. Інструкція». Він зараз не в доступі, але ну, дивіться на сайті, він буде з'являтися в доступі. Для цього в мене є курс «Архітектура щасливих стосунків». Посилання є під цим відео. Ви можете собі дати вичерпну кількість інформації для того, щоб змогти обирати того, хто вам буде підходити по потребам. Тому будьте дуже уважні. Ну, і мій особистий favorite серед оцих усіх п'яти фраз, які я вам зараз скажу: ти занадто класна для мене. І тут мені хочеться цензура і сказати слово «блядь». Бо, по-перше, я сама це чула, і, конечно же, не один раз в жизни. Очень приятно моїй нарцисичній частині це чути, конечно, да, очень класно, оно не для тебя, котик. Но насправді, девочки, давайте знімати рожеві окуляри, розбивати будемо хоча б не стеклами внутрь, а просто. Це означає, я зливаюсь, але дуже красиво і благородно. Такий мамін пірожок, який хоче статися хорошим, иметь ще право доступу вам коли-небудь написати, коли йому треба буде, і сказати, ну, ти для мене, я такий гандон, а ти... Насправді, він просто вас не обрав і хоче свій злив завуалювати такими от красивими Словами. Як реагувати взагалі на такі дивні фрази? Перше і основне правило. Якщо вам потрібно вирішити якесь питання, і чоловік починає зливатися такою фразою, я вас дуже прошу, встановлюйте чіткі межі часові, коли. Подивимося, коли, приймемо рішення, коли. Давай чіткі дати, давай чітко, щоб ви не варилися в цьому психологічному аб'юзі, не чекали і не вигорали. Ніколи не додумайте контекст за чоловіка. Якщо вам фраза здається якоюсь дивною, перепитайте. Завжди додатково перепитуйте. А що ти мав на увазі? А тобі важко перевлятися, що ти маєш на увазі? Там штамп в паспорті нічого не значить, що ти маєш на увазі? Якщо він для тебе нічого не значить, то пішли і поставимо його, бо це значить для мене. <laughs> І так далі. Прояснюйте, не бійтеся. Це не здатися якоюсь прискіпливою, це насправді показує те, як ви цінуєте себе, свій час і своє життя, дівчата. Дорослішаємо. Якщо в аб'юзивних стосунках варто записувати, що він каже, щоб повертати йому ці слова. І завжди зрівнюйте, до речі, слова з діями. Якщо слова суперечать діям, то ви розумієте, що ви просто слова не слухаєте, а дивитесь лише на те, що він робить. Замість того, щоб його виправдовувати і говорити, що він не вміє говорити, або не розуміє, або ще щось, запитайте краще себе, чому ви це досі терпите. Чому ви намагаєтеся бути його психотерапевтом, перекладачем? Нахріна воно вам треба, дівчатки? Краще приходьте до мене на курс сепарації, який ще йде і на який ще є змога в цьому році записатись. Це, до речі, єдиний потік в цьому році. На нього посилання під цим відео буде. Блін, попрацюйте з собою, вийдіть із цієї залежності і толерантності до токсичних стосунків і побудуйте в першу чергу класний зв'язок з собою і розумінням себе. Для кого це тільки що були не пусті слова, а корисна інформація. Приходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться цим відео з подругами, тому що я впевнена, що це дуже і дуже важлива інформація для кожної жінки. Навчіться розпізнавати такі сигнали з самого початку, для того, щоб не потрапляти в емоційну залежність від токсичних чоловіків. З вами була я, Ірина Савчук, і з задоволенням записую для вас ці відео і сподіваюся, що вони приносять користь.